Вітаю вас, друзі! Сьогодні начиняю кабачок тим, що є в холодильнику. Вітаю вас на моїй кухні. Друзі, сьогодні ми будемо з вами готувати. Вітаю вас, друзі, на моїй кухні. Буду показувати лише те, що я готую. Сьогодні хочу приготувати кабачок, і я його приготую із того, що було в мене в холодильнику. Тому я так і назвала. Готую кабачок із того, що є в холодильнику. Для цього нам понадобиться один кабачок, середній я взяла. Ми його будемо фарширувати. Також один помідор, цибулинка, петрушка, кріп, зелена цибуля. Це все буде для начинки. Кисломолочний сир 100 грам. Сир, який є один із сирів, це сир сулугуні і один сир твердий. Ми беремо його по 50 грам. І твердий сир вершковий також 50 грам. Сіль буде за смаком, шафран, чайна ложка, кунжут, також чайна ложка, перець, суміш перців за смаком. Беремо наш кабачок зразу. Він великий, я його розріжу на три частинки. Далі в мене є ось таке, забираємо серединку. Можна й ножом просто вирізати. Дістаємо, це пригодиться в нашій начинці.
Серединку наших кабачків викладаємо сюди. Можна ще трошечки його отак підчистити. Кабачок дуже корисний і його треба їсти, поки він є свіжий. І знову так само проходимо кругову. Дуже чудово, мені подобається ця насадочка. Навіть якщо не випало, воно потім випаде саме. Другий кабачок і третій. Все те саме. Це у нас піде, не випало, треба ще трошки його. Буває іноді. Так. Це у нас піде все тут, де міцно тримається, і тому міцно тримається і серединка. Тому я його допомагаю ножем дістати. Все, є у нас три кабачка, є у нас початок для начинки. Поки що кабачки наші підготовлені, і нехай вони стоять ось тут. Готуємо начинку. Початок у нас є. Початок – це те, що ми взяли з наших кабачків. Можна ще подрібнити. Так. Сюди додаємо 100 грам кисломолочного сиру. Сюди додаємо нашу зелень, петрушка, кріп і зелена цибуля. Те, що в мене було на городі, ріжемо дрібно, дрібненько, тому що петрушка вона тверда, ріжемо його дрібненько.
Зелені теж повинно вийти 100 грам, один на один. Так, є. Сюди додаємо сіль за смаком. Сіль у мене дрібненька, тому треба бути дуже обережними. Так, сіль за смаком. Чайна ложка у мене шафрану. Мені подобається ця приправа. Вона зробить жовтим наше блюдо і надасть трішечки такого солодкуватого присмаку. І також чайну ложку кунжуту я додаю. Все це перемішую. Сюди треба ще додати яйця, але оскільки я вам сказала, що лише із залишків те, що було в холодильнику, тому я додаю 2 перепелиних яйця. Перчик. Суміш перців у мене. І все перемішуємо. Це наша начинка. Ретельно перемішуємо, щоб була в нас однорідна маса. Далі готуємо. У нас буде підливка. Цибулинку порізали.
Це мій, друзі, авторський рецепт. Цибулинка нам тут пригодиться, і нам треба буде помідор. Його можна пробланширувати, щоб почистити, а можна почистити і так шкірочку. Вирізаємо зразу серединку. Все це буде в нас далі тушкуватися на сковорідці. Подивимось зараз, яка тут шкірочка. Її можна і так, знімаємо шкірочку, знімаємо. Якщо стиглий помідор, то можна шкірочку зняти, але краще пробланширувати її. Так, це в нашу підливку, це також готується в нашу підливку. Кубиками. Ріжемо кубиками, слідуючий все те саме, слідуюча половинка. Помідор треба брати десь такий величиною, щоб теж був грам 100. Великий плод. І ще в нашу підливку у нас там буде цибулька, помідор і ось така морквинка. Ми її тремо на велику тертку. На велику. І так готуємо підливку. Підогріваємо сковорідку, виливаємо сюди 50 грам олії.
Тепер спочатку цибулю. Підсмажуємо цибулю до карамельного кольору. Потім піде морква і потім піде тепер морква. Я віддвигаю, щоб контролювати, бачити і цибулю, і моркву в одну сторону, в другу сторону я кладу моркву. Виглядає на сковорідці. Коли морква в мене вже, я бачу, що трішечки підсмажилась, і цибулька стає більш карамельна, тоді я сюди вже добавлю помідори. Двигаємо все сюди і додаємо помідори. Тепер трішечки підсолюємо за смаком. Я беру ось стільки солі. Це буде підливка, тому вона і повинна бути трішечки солонуватіша. Так, перемішали. Накриваємо кришкою і залишаємо, нехай протушкується. Через пару хвилин додамо сюди 100 грам води.
Скуштуємо на смак і залишаємо знову під закритою кришкою, нехай тушкується хвилин 5-10. Можна ще, в моєму випадку, додати трішки солі. Все, залишаємо, нехай тушкується, накриваємо кришкою і готуємо слідуюче. Закінчуємо готувати нашу начинку. Сюди ми додаємо шматочок сиру сулугуні. Ось так я його подрібнюю на такі ниточки і ріжу. Так, і сюди додаємо 100 грам твердого вершкового сиру, знову ж на великій тертушці, знову на цій самій тертушці тримо. Частину сиру оцього я залишу потім зверху посиплю. Беремо наші, перемішуємо. Гарно перемішали. Далі беремо наші кабачки і беремо форму, куди ми їх будемо викладати. Ось так. Трішечки солі, кабачки із середини я завжди підсолюю, небагато.
Все. І начиняємо нашою начинкою. Спочатку підготуємо нашу форму. Сюди на низ ми покладемо лавровий листок і викладаємо нашу підливу, яка вже приготовлена. Робимо подушку. Ось наша підлива. Тому на низ нашу форму для запікання викладаємо, робимо таку невеличку подушку із підливи. Підлива вийшла у нас смачна і чудова. І начиняємо наші кабачки. Сюди ми будемо складати, беремо нашу начинку і втрамбовуємо. Внизу обов'язково робимо такий зріз, щоб вони стояли. Бачите, якби було більше кабачків, ми б могли іще зафарширувати декілька, тому що в нас вийшло багато самої начинки. Але начинку ми потім розсипемо тут, додамо до самих кабачків. Ось скільки у нас залишилося начинки, тому ми її засипаємо наші кабачки. Воно буде дуже смачно. Ось так.
Ось так у нас вийшло. І тепер заливаємо залишками нашої підливи. І я сюди додала і кунжут. Тим часом ввімкнула духовку, включила духовку на 200, розігріваю на 220 градусів. Так, дивимось, дивимося, розтягуємо його так, щоб потім ми могли накрити кришкою і зверху іще притрушуємо. Зверху зараз притрусимо іще сиром. Знову трем на оцю тертушку, це наверх. 50 грам. Тобто 100 грам сиру ми розподілили 50 грам начинку і 50 грам сюди. Накриваємо кришкою і відправляємо в духовку розігріту до 220 градусів на 30 хвилин. Через півгодини дістаємо. Відкриємо, подивимось і скуштуємо. Красиве на вигляд. Подивимось, як буде смакувати. Тут зразу у нас і закуска, соус ми взяли сацебелі. І зараз розріжемо і подивимося, який на смак вийшов наш кабачок.
Спробуємо. Це мій, друзі, авторський рецепт. Придумала сама і тому, як завжди, куштую сама перша. Подивимося, який він на смак. Виглядає ось так. Смачно. Смачно, спробуйте, не пошкодуєте. Друзі, з вас лайк, хороший коментар. Готуйте. Готуйте з задоволенням, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Діліться моїм відео і готуйте. Пишіть ваші враження. Друзі, мені дуже сподобався цей рецепт. Я сподіваюся, що і вам сподобається, тому напишіть. Тут поєдналися дуже чудово всі смаки баклажанів, сирів, томатів. І дуже чудово підкреслив смак шафран і кунжут також. Дуже чудово смакує з різними соусами. Мені сподобалось найбільше зі сметаною. Можна також з майонезом. Дякую вам за хороші коментарі.